Всім привіт! Я рада, що ви змогли до мене приєднатися сьогодні, до нашого нового уроку. І сьогодні ми будемо вивчати матеріал з цієї книжки. Ви можете знайти онлайн або купити, звичайно, якщо у вас є таке бажання, але це не обов'язково. Сьогодні я буду працювати з моїм iPad для того, щоб ви бачили все, що я пишу. Так буде зручніше і вам не треба буде тоді дивитись в інше місце або скачувати файл. Тому сьогодні я би хотіла з вами поговорити на рахунок речей, які ви робите зазвичай кожного дня. І так само про час, яка година, в якій годині куди ви йдете. І так само розповісти трішки про свій день. І зверху написано Leçon 2, Unité 2, другий урок. І давайте я для вас прочитаю і перекладу. Les verbes pronominaux s'utilisent avec un pronom réfléchi. Ils sont très fréquents pour parler des activités de la journée. Se lever, se laver, se doucher, se coucher, se promener et décrire la routine. Що це означає? Дієслова pronominaux, прономінальні дієслова використовуються з pronom réfléchi, з зворотнім займенником. Ils sont très fréquents pour parler des activités de la journée. Їх часто використовують для того, щоб поговорити про повсякденні дії. Наприклад, se lever – це буде вставати. Se laver – митись. Se doucher – приймати душ. Se coucher – лягати спати. І se promener – це гуляти. І et décrire la routine. І для того, щоб розповісти про свою рутину. Далі, vous connaissez déjà le verbe s'appeler, qui est un verbe pronominal. Ви знаєте вже дієслово s'appeler, називатись, наприклад, je m'appelle, мене звати. Давайте подивимося на приклади. В інфінітиві s'appeler буде називатись. Називатись. Далі se doucher, ми вже казали, буде приймати душ. Приймати душ. Se souvenir – це згадувати. Se souvenir – згадувати. Наступне слово в нас se laver – митись.
Se coucher – лягати спати. Лягати спати. S'endormir – це засинати. S'organiser – це себе організовувати. Зібратись. S'organiser. І se reposer – це відпочивати. Відпочивати. Так як ви вже знаєте переклад цих дієслів, давайте подивимося на приклади, які нам дали. Перший приклад – це je m'appelle, мене звати, je m'appelle. Наприклад, je m'appelle Christina. Мене звати Крістіна. Se doucher – приймати душ. Ви скажете je me douche, tu te douches. Ти приймаєш душ. Tu te douches. Дуже схоже на українську мову. Далі se souvenir – згадувати. Il se souvient. Він згадує. Він пам'ятає так само. Il se souvient. Якщо ви говорите про себе, це буде je me souviens. Я вам зверху тут напишу. Закінчення S. Je me souviens. Tu te souviens. Тут треба бачити, що дієслова завжди, там, де дієслово в інфінітиві з S або S, то завжди буде я себе називаю, наприклад. Я собі згадую. Je me, tu te, я собі, ти собі, il se, він собі, elle se, вона собі, nous, nous, ми собі, ви, ви, vous, vous, точніше, vous, vous, ви, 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 вам, ви собі, згадуйте, vous, vous. Далі ils se або ils sont, вони собі чоловічого роду, і elles sont, вони собі жіночого роду. Чому використовується з me, te, se, nous, vous і se? Тому що дієслова, які мають початок se або s, мусять відмінюватись. Ви не можете просто залишити se і відмінювати інші дієслова. Тому треба кожне дієслово відмінювати. Давайте ще раз повторимо. Je m'appelle, я називаюсь. Tu te douches, ти приймаєш душ. Il se souvient, він пам'ятає. Elle se lave, від слова se laver – митись. Вона себе миє. Elle se lave. Nous nous couchons, лягати спати. Couchons. Nous nous couchons, ми лягаємо спати.
Vous vous endormez, vous vous endormez, ви засинаєте, vous vous endormez. Далі ils s'organisent, вони організовуються, збираються. Чому S з апострофом? Тому що перед всіма буквами О, H, Е, І завжди ставиться апостроф. І останнє це elles se reposent. Вони жіночого роду відпочивають. Elles se reposent. Якщо ви, наприклад, хочете сказати «я хочу відпочити», прилягти, відпочити, буде Je veux me reposer. Je veux me reposer. Значить, тут лишається reposer в інфінітиві. Але якби ви сказали «я відпочиваю», було би je me repose в кінці «е». Давайте подивимось, що написано справа від таблички. Phrases négatives, негативні фрази avec les verbes pronominaux au présent. Як складати негативні фрази з такими дієсловами? Перше, ви берете сюжет, це буде я, він, книжка і так далі. Іменник. Потім ви додаєте «ne». В французькій мові для того, щоб сказати «не», треба знати два слова. «Ne» і «pas». Ne pas. Як в українській ми кажемо «я ніколи не бачила». Ми два рази говоримо «не», ніколи не, два негативні слова. І в французькій мові так само. Ne pas. Два слова негативні. Значить, ви берете сюжет, іменник, далі ставите ne, потім pronom. Візьмемо дієслово s'appeler, називатись. Тут би було je ne m'appelle, je ne m'appelle pas, pronom verbe conjugué. Значить, pronom, давайте краще так я запишу. Pronom – це слово, яке ви міняєте з se на me або te, se, nous, vous і se. Якби це було про мене, я би сказала me. Якби про них було би se, якби про тебе було би te. Берете слово me, наприклад. Далі verbe conjugué, відмінюване слово, дієслово. Тоді буде je ne me M'appelle. Бачите, так як тут appeler починається з А, а me закінчиться на Е, звичайно, мусить бути апостроф. І тут я поставлю апостроф. Je ne m'appelle. Далі ви берете pas, оце друге негативне слово. І, наприклад, je ne m'appelle pas Jean-Claude. Я не називаюсь Жан-Клод. Мене не звати Жан-Клод. Якщо я напишу просто фразу, то буде je ne m'appelle pas і Jean-Claude. Яке правило? Тут, здається, воно дуже складно, але насправді ви просто берете людину, іменник, я або він, ставите ne, потім дієслово, pas і кінець речення. Je ne m'appelle pas. Je ne veux pas. В ne pas в негативному реченні ne pas завжди стоїть одинаково. Після іменника, всередині дієслово, потім pas. Je ne veux pas. Je ne m'appelle pas. Якщо подивитися на інші приклади, було би tu ne te douches pas. Ти не приймаєш душ. Il se souvient буде він пам'ятає, він згадує. Він не пам'ятає і не згадує. Було би il ne se souvient pas. Наступне би було elle se lave, вона миється. Що в негативі сказати буде elle ne se lave pas. Elle ne se lave pas. Nous nous couchons, ми лягаємо спати. Ми не лягаємо спати. Nous ne nous couchons pas. Так як тут багато nous, ne, то трошки дивно звучить. Але в правилі так, в повсякденному житті ви не використовуєте ne. Якби я говорила з друзями, я б сказала je m'appelle pas без ne. Вони зазвичай не говорять ne pas, вони говорять просто pas. Але це тільки в розмовній мові. В написанні, коли ви пишете або спілкуєтесь з якимись лицями, наприклад, ви не знаєте цю людину, або це офіційна якась розмова, то ви скажете ne pas. Якщо це не офіційна розмова з друзями, наприклад, то ви просто використовуєте pas. Je m'appelle pas. Після дієслова все рівно, але ви не говорите ne pas, ви скажете просто pas. Далі, vous vous endormez, ви засинаєте, ви не засинаєте, буде vous ne vous endormez pas.
Наступне ils s'organisent, вони чоловічого роду збираються, організовуються, буде ils ne s'organisent pas. Досить легко. Далі elles, вони жіночого роду. Elles se reposent, вони відпочивають, і в негативі буде elles ne se reposent pas. І думаю, це дуже легко, і ви всі зрозуміли. Тут вони дають приклади, exemple, приклади. Je ne me douche pas, я не приймаю душ. Il ne se lave pas, він не миється. Nous ne nous habillons pas, ми не вдягаємось. Так само, як і ми написали. Давайте підемо далі до вправи першої. Conjuguez les verbes entre parenthèses au présent. Відмініть дієслова entre parenthèses, це між дужками, entre parenthèses, au présent, в теперішньому часі. Перший приклад. Lundi, nous, в понеділок ми, між дужками буде se lever, вставати, à 6h30, в 6 ранку 30 хвилин, в 6:30. Що тут треба написати? Напевно, вони хочуть, щоб ми сказали: в понеділок ми встаємо в 6:30 ранку. Ну, тут ранок не написано, але то ясно, що 6:30. Значить, для того, щоб в теперішньому часі це сказати, ми напишемо lundi, nous, nous, як і в правилі було. О, давайте я вам інший колір візьму. Nous, nous. Написали nous, nous. Levons, ONS в кінці. Nous nous levons à 6h30. Наступне речення. Друге. Mardi. Lundi – це понеділок. Mardi – це вівторок. Mardi, tu. Що означає ne pas se promener? Не гуляти. Ne pas se promener. Вони хочуть, щоб ми сказали se promener – гуляти в негативі. Значить, вівторок ти не гуляти в парку. Вони хочуть, щоб ми сказали: вівторок ти не гуляєш в парку. Як це сказати? Mardi, tu ne te promènes pas au parc. Як ви думаєте, це треба написати? Mardi, вівторок, tu ne te promènes pas au parc. Наступне. Mercredi, vous, mercredi – це середа. Ви Se coucher – лягати спати в 23 годині, це 11 вечора. В середу ви лягаєте спати в 11 годині. Mercredi, vous vous, як і в правилі, vous vous couchez à 23 heures. Четверте. Jeudi, в четвер, elles, вони жіночого роду, s'entraîner à la salle de sport. S'entraîner – тренуватись, займатися спортом, à la salle de sport – в спортивному залі. Jeudi – вони жіночого роду, elles se entraînent à la salle de sport. Але ми бачимо, що se і entraîner закінчується, починається на е, тому буде апостроф. S entraîne à la salle de sport. Наступне. Vendredi, в п'ятницю, elle s'amuser – це проводити гарно час, s'amuser avec ses amis, з своїми друзями. В п'ятницю вона elle s'amuse avec ses amis. В п'ятницю вона розважається з друзями. В суботу, samedi, je ne pas s'habiller avec mes vêtements de sport. В суботу я не вдягаюсь в спортивний одяг. Je ne m'habille pas avec mes vêtements de sport. В суботу я не вдягаюсь в спортивний одяг. І останнє, dimanche, в неділю, nous s'adapter au programme des enfants. Ми адаптуємося під програму дітей. Буде nous nous adaptons au programme des enfants. Мені здається, що це не було дуже легко, але й не було дуже важко. Тому давайте прочитаємо ці речення ще раз. Lundi, nous nous levons à
6h30.
В понеділок ми встаємо в 6:30. Mardi, tu ne te promènes pas au parc. Вівторок ти не гуляєш в парку. Mercredi, vous vous couchez à 23 heures.
В середу ви лягаєте спати в 11 годині. Jeudi, в четвер, elle s'entraîne à la salle de sport. В четвер вони жіночого роду займаються в спортивному залі, тренуються. Vendredi, elle s'amuse avec ses amis. В п'ятницю вона розважається своїми друзями. Samedi, je ne m'habille pas avec mes vêtements de sport. В суботу я не вдягаюсь в спортивний одяг. Dimanche, nous nous adaptons au programme des enfants. В неділю ми адаптуємося до програми дітей. Мається на увазі, вони йдуть з дітьми щось робити. Давайте зробимо ще наступну вправу. І, напевно, наступний урок про години ми залишимо на наступний тиждень. Друга вправа. Complétez la journée de Karine avec les verbes pronominaux conjugués. Complétez la journée – заповніть день Каріни з дієсловами. Se coucher, я думаю, ви вже пам'ятаєте, це буде лягати спати. Se promener – гуляти, прогулюватись. Se réveiller – прокидатись. Se réunir – збиратись. Я вам тут напишу. Збиратись, прокидатись. І se reposer – це відпочивати. Перше речення. Chaque jour – кожного дня. Je – якесь дієслово. À 7 heures. Кожного дня я, як ви думаєте, прокидаюсь в 7 ранку. Прокидатись буде se réveiller. Я прокидаюсь, je me réveille. Давайте запишемо. Кожного дня, chaque jour, je me réveille à 7 heures. Наступне речення. Je prends le bus à 8h10. Я беру автобус, мається на увазі, я йду на автобус в 8 ранку, 10 хвилин. В 8:10 ранку. Je prends le bus. Я беру автобус в 8:10. Je commence le travail à 8h30. Я починаю працювати. Я починаю роботу в 8:30.
Avec mes collègues, з моїми колегами, так як тут «е» стоїть в ES, то це жіночий рід, з моїми колегами, nous, à 9 heures, pour parler des objectifs de la journée. З моїми колегами ми в 9 ранку, щоб обговорити цілі на день. Як ви думаєте, яке тут має бути слово? Напевно, збираємось. Se réunir. Значить, з моїми колегами nous nous réunion, réunion, réunion чи réunion? Напевно, réunion. Трошки дивно звучить. Réunion. Nous nous réunissons à 9 heures pour parler des objectifs de la journée. Наступне речення. Le soir, ввечері. Je finis le travail à 17h30. Ввечері я закінчую роботу в 17:30. Je ne prends pas le bus. Je ne prends pas le bus. Я не беру автобус. Je rentre à pied. Rentrer – це повертатись додому. Je rentre à pied – я повертаюсь пішки. Parfois – деколи. Avec mon collègue – з моїм колегою. Nous, ми. Щось, ми щось робимо. Et nous prenons un café en terrasse. І ми п'ємо каву на терасі. Напевно, в цьому має бути, я думаю, що вони не прокидаються, не відпочивають, не лягають спати. Напевно, це буде дієслово se promener – гуляти. Parfois, деколи з моїм колегою ми гуляємо, nous nous promenons et nous prenons un café en terrasse. Деколи ми з колегою прогулюємося і п'ємо чашку кави на терасі. Le soir, en semaine, ввечері під час тижня. En semaine, значить, є en semaine – це під час тижня робочого, і en week-end – це під час вихідних. En semaine. Le soir en semaine – ввечері під час тижня. Je vers 23 heures. Напевно, треба сказати, я лягаю спати в 11 вечора. Це буде. Le soir en semaine, je me couche Vers 23 heures. Близько 11 вечора. Le week-end на вихідних. Je. Як ви думаєте? Тут немає ніякого закінчення. Напевно, на вихідних вона відпочиває. Le week-end, je me repose. На вихідних я відпочиваю. Ось і все. Давайте прочитаємо ще раз і продовжимо вже на наступному тижні. Якщо у вас є бажання, щоб я зробила урок live в прямому ефірі, пряме включення, так це називається, то, звичайно, пишіть мені в коментарях, я з радістю його зроблю, напевно, в неділю, коли в мене є вихідний. Chaque jour, je me réveille à 7 heures. Кожного дня я встаю в 7 ранку. Je prends le bus à 8h10. Я беру автобус в 8:10. Je commence le travail à 8h30. Я починаю роботу в 8:30. Avec mes collègues, nous nous réunons à 9h pour parler des objectifs de la journée. З моїми колегами ми збираємось в 9 годині, щоб обговорити цілі дня. Le soir, je finis le travail à 17h30. Ввечері я закінчую роботу в 5:30. Je ne prends pas le bus, je rentre à pied. Я не беру автобус, я вертаюсь пішки. Parfois, avec mon collègue, nous nous promenons et nous prenons un café en terrasse. Деколи з моїм колегою ми прогулюємось і беремо каву на терасі. Le soir en semaine, je me couche vers 23 heures. Ввечері під час тижня я лягаю спати в 11 вечора, близько 11 вечора. Le week-end, je me repose. На вихідних я відпочиваю. Всім дуже дякую за те, що приєдналися до сьогоднішнього уроку. Я буду дуже рада читати ваші коментарі. Можливо, вам захочеться написати текст і про себе, я з радістю його перевірю. І зустрінемось на наступний тиждень. Якщо у вас є якісь побажання, звичайно, пишіть, я з радістю запишу відео. Гарного дня і до зустрічі!